Переговори з Україною можливі після скасування указу Володимира Зеленського про заборону проведення перемовин з Росією. Про це знову заявив очільник Кремля. У той же час він розглядає перемовини тільки з українською владою, а не з Зеленським, оскільки російський диктатор переконаний, що легітимність президента України дорівнює нулю, бо його термін закінчився. Ну і окрім того, очільник країни-терористки переконаний, що бойові дії в Україні закінчаться за півтора-два місяці, бо за цей час в Україні вичерпаються спонсорські гроші та патрони. Ну і Європейський Союз має намір цьогоріч прискорити подання заявки на членство України у блоці, пише Політіко. І відзначає, що єврокомісарка із питань розширення Марта Кос заявила, що Євросоюз має на меті цього року відкрити два переговорні кластери з Україною до середини дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і загалом же переговорний процес включає шість кластерів, поділених на тридцять п'ять розділів. Кос зазначила, подальший прогрес буде залежати від країн-членів Євросоюзу, які мають узгоджувати кожен наступний крок. Найбільшою перепоною на цьому шляху вбачається Угорщина, яка виступає проти членства України.